Усім привітики, привітики. Усім доброго дня, Божого захисту і міцного-міцного здоров'я. Так, у нас сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Напевно, десь п'ятнадцята година чи шістнадцята година. Десь так. Чим я займаюсь? Обрізала квіти, ті, що поперецвітали, а тепер рівняю оце копане. Там, де була траншея, пішли дощі, поробились ями, їх треба позасипати. А ось ці горби, їх треба розворушити, отак, як тут, і гребельками гарно вигребсти ось на цю стежечку, тому що тут як, як яма. Трішки порівняти. І цей горбик копанкою розкидати вліво, вправо. Ну, та й усе, де буде порядок. Добре. Буду працювати, тоді в кінці покажу, що я зробила. Ну що, робота завершена. І тут затоптала ямочку, насипала землі і, і затоптала. Покажу вам в загальному, як виглядає моя картина. Тут були бурячки, я трішки копанкою почала працювати. Правда, там он чуть-чуть недопрацьовано. Почав дощик іти, мене прогнав. Тому що он чуть-чуть так, злегка копанкою поверху. Але бачите, зілля скільки навитягувала. Ну і, і отак я вирівняла свою майбутню дорогу. Не скажу, що геть ідеально, але все одно, порівняно того, що було, то стало набагато рівніше. І тут вже стежечку затоптала, хай вона втрамбовується, і все буде ок. От лишилося мені, якщо дощик мене не прожене, отам лабузиня позбирати, підготовити, одним словом, підготовити грядку до оранки. Тому що в швидкому часі нам вже переоруть. Ну, а тепер сміло скажу, що ця частина городу готова до оранки.
Попрацювала над тим клаптиком, там, де були гарбузики. Гарбузики, соняшник. О, от тільки завтра треба буде вивезти оте зілля, а так готове вже. Можна було б і так переорати, але ви подивіться, скільки все ж таки зілля назбиралось. Буде повна тачка. І там ще чуть-чуть. І все. Так що скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Хай вам щастить. Божого вам захисту. Пока-пока.